Інновації в освітньому процесі. Аби зробити дозвілля дітей в інтернеті максимально корисним, творчий колектив садочка «Посмішка» створив власний ютуб-канал. На відеохостингу відібрали ролики на різноманітну тематику – від уроків з грамоти до аплікацій з природних матеріалів. Про новий підхід до організації онлайн-навчання для дітлахів в наступному матеріалі. Вже котрий рік поспіль навчальний процес в Україні відбувається в умовах постійного коригування. І якщо попередній рік минув під знаком пандемії, цьогоріч дітлахів садочків вигнала війна. Дистанційна дошкільна освіта в воєнних умовах – справжній виклик для вихователів. Попри те, за півроку заклади дошкільної освіти Запоріжжя створили безпечний соціально-освітній простір та адаптувались до навчального процесу.
Ми дуже-дуже хотіли повернутися до своїх обов'язків, тобто до, до роботи з дітками. І коли ми зрозуміли, що безпекові умови не дозволяють нам цього зробити, ну тоді ми шляхом творчого процесу, мозкового штурму ми дійшли до того, що можна організувати дистанційну освіту навіть з дошкільнятами. Ми розуміємо, що і дітям, і їх батькам потрібна психолого-педагогічна підтримка професіоналів. Тому ми організуємо свою роботу таким чином, щоб вони це відчували, незалежно від локації, незалежно від того, де вони зараз знаходяться.
Аби допомогти батькам зайняти дитину пізнавальними активностями і тим самим відволікти малечу від воєнної дійсності, творчий колектив дитячого садка створив власну сторінку на відеохостингу. Ютуб-канал «Садочку Посмішка» – це платформа, на якій зібрані корисні поради, цікаві вправи та ігри, які допомагають дошкільнятам щодня опановувати важливі навички для подальшого розвитку.
Ми створили ютуб-канал спеціально для організації дистанційного навчання, дистанційної освіти. Там, де наші вихователі, опрацювавши низку вебінарів, навчальних семінарів тощо, вони розміщують там свої навчальні заняття. Згідно віку своїх дітей, батьки можуть у зручний час дібрати достойний контент для своїх діточок.
До команди розробників також долучили психологів, аби контент був безпечним для дітей, які зараз перебувають у стресі через війну. Вихователі зазначають, в умовах онлайн-навчання реалізувати державний стандарт дошкільної освіти без допомоги батьків складно та майже неможливо.
Створюючи освітній контент для відеозанять, ми намагаємось задіяти всі аналізатори дитини.
Але, наприклад, при перегляді заняття з математики дитина може встановити кількість предметів, визначити форму предмета, його колір чи розмір. Але дитині необхідно руками відчути, що таке кругла форма чи трикутна, що таке один предмет чи багато. Тому метою наших занять є виконання вправ разом з батьками. При цьому батьки отримують інструкцію від вихователя, на що треба звернути та акцентувати увагу дитини, і вже потім батьки з дітьми виконують вправи.
Освітній фронт Запоріжжя надійно тримає стрій. Він повноцінно надає освітні, інформаційні, консультаційні послуги сім'ям, які виховують дітей раннього та дошкільного віку, в тому числі і дітям з особливими потребами. За цей час вихователі навчилися обирати форми та методи взаємодії між учасниками освітнього процесу відповідно до їх потреб та ситуації. Опанували навички організації та проведення онлайн-заходів, забезпечивши зв'язок з кожною родиною.
Приймаючи виклик та розуміючи всі сучасні реалії сьогодення, дуже мотивує наявність зворотнього зв'язку з батьками. Батьки надсилають повідомлення з вивченими віршами, складеними розповідями, такий формат відео, скріншоти з виконаними завданнями. Виконання таких вправ спонукає дітей до розвитку пізнавальної та пошукової діяльності.
Попри те, що вихователі садочка «Посмішка» адаптували освітній процес з урахуванням ситуації, що склалась, та набули нового досвіду роботи і комунікації з вихованцями, тут вірять в перемогу та з нетерпінням чекають на повернення дітлахів.